Привіт, привіт, привіт! З вами Fleik, та сьогодні неймовірно я вам покажу цілих п'ять міні-ферм, які повинен знати кожен майнкрафтер, і навіть ти. Починаємо з першої ферми, і вона не працює, біс його знає, чому не працює, так що ми її пропускаємо. У всіх же було таке, от ви лежите на околицях Криму та в творчому режимі побудували свою ну топ круту хату, але тут треба клятий бетон. Ось і в мене була така ситуація, тож я показую, як легко отримати замість цементу штучний кам'яний матеріал. Ну ви просто подивіться, як легко його будувати. Ну і звісно, напишіть у коментарях, де ти така падла взяла цемент. Ну і я, як інтелігентна людина, покажу вам ферму цементу. Для будь-якої хайперлупи потрібен лід. Тому, як можна було вже зрозуміти, ми побудуємо ферму льоду. А, дивіться, як вона виглядає. Так, так, можливо, вона виглядає погано, можливо, вона неефективна, але тим не менш, якщо ми візьмемо кайло на шовковий дотик, то ми спокійно можемо фармити лід. Відразу скажу, що вона повинна бути на горі для того, щоб вода перетворювалась на лід. Такі ресурси нам потрібні, так що беремо їх. А щоб причепурити ваш дім, ми скористаємось фермою квітів. Ну і щоб зробити таку ферму, нам потрібні такі ресурси. Відразу ж беремо їх та приступаємо до роботи, але я манав його робити у виживанні, так що будемо робити у творчому режимі. Що ж, беремо жовтий бетон, той самий, який ми зробили, та ставимо два блоки, далі роздавач, дерев'яний блок, в цю сторону, де жовтий бетон, три блоки, а всі інші по дві, два блоки. Далі цю всю область ми забудовуємо. Так кажу, ніби ви й самі не бачите, що я роблю, тому буду казати тільки тоді, коли, ну, дійсно тут щось цікаве, тому продовжуємо. Що ж, я цього не очікував, але я вам пояснюю те, що жовтий бетон, де в нас оцей другий жовтий бетон, в тій стороні ми робимо таку штуку. Відразу ставимо блоки для того, щоб ми легко... Ой, не роздавач, не роздавач, поршень. Для того, щоб ми легко могли встановити поршень, та встановлюємо.
Тепер з іншого боку ми ставимо не один блок, а два блоки. Тепер теж поршень. Чудово. Таку ферму ми отримали, достатньо цікава ферма, а також саме головне, що вона приносить, ну, багато таки квітів. Але якщо ви хочете квіти, наприклад, як трояндовий кущ або інші двохблокові квіти, то просто їх посадіть, візьміть кісткове борошно та натисніть на них. Все, ви вже отримуєте ваш трояндовий кущ. Звісно, можна модернізувати цю схему та поставити, наприклад, роздавачі, запитати їх кістковими борошнами, взяти спостерігачі та зробити так. Все.
За таку інформацію я чекаю лайк. Я думаю, кожен з вас любить поїсти. А якщо, не дай Бог, не любите, то просто побудуйте цю ферму, щоб не було як зі мною на сервері Соковитий, коли я залишився один на один з толпою гоглінів та піглінів без їжі. Що, ви не знаєте сервер Соковитий? Та це від нововідкрившийся сервер ютуберів та стрімерів, на якому вже навіть визивали Херобріна.
Приплили.
Тож телеграм-групу Соковитого я залишу у описі цього відео.
О боже, <laughs> це що я таке знайшов? Дивіться.
І нарешті, що ж це за ферма? А це ферма їжі, а точніше, точніше, ферма гоглінів, тих самих, які мене хотіли вбити. Тому відправляємось в пекло. Далі ми знаходимо багрянець. Шукаємо координати з висотою сто двадцять п'ять в багрянці. Та вибираємось зручним нам способом наверх пекла. І тут нас очікує ця сама ферма. Ферма гоглінів, вона вже мені дала свій прибуток, тобто смажену свинину, а також, що теж немало важливо, шкіру. Ось так вона виглядає, і давайте її побудуємо. І такі ресурси нам потрібні. Робимо будь-яке зручне нам сховище. Лійки підключаємо. А також з лійок робимо ряд зі семи лійок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Щоб в сумі тут було сім лійок. Тут в нас повинні бути квадрати сім на сім блоків. Беремо химерний гриб та ґрунт, та посередині ми ставимо один ґрунт та химерний гриб. Тепер беремо смолоскипи та відступаємо від химерного гриба один блок, далі тут так само один блок. А з цього боку ми вже відступаємо два блоки, тобто один, два і ставимо смолоскип. Тут ми вже ставимо теж через два блоки, тут так само через два блоки. І якби <laughs> наступний раз ми так само ставимо. А далі ми відступаємо один, два, три блоки, ставимо плити на третьому блоці та робимо ще такі самі ділянки. Скільки робити ділянок? п'ять штук.
Звісно, ви можете зробити більше поверхів, ви можете зробити два, три, чотири ферми, п'ять ферм. Головне, щоб вам було комфортно, а також якщо ви на сервері адміну. Бо тепер штука така, непередбачувальна. Що ж, падаємо вниз. Не забувайте, що в виживанні та ви отримуєте урон. Та ем, підіймаємо це скло до самого кінця, але ось цю частину не піднімаємо, то тільки цю і також ту. На останньому поверхі ми піднімаємо всього на два блоки скла вище. Що ж, падаємо вниз. О, гоблін, що ти тут робиш? Добре. На рівні плит ми ставимо блоки незерської наросту. Тобто раз на рівні плити, далі два на рі-, на рівні плити і так далі. Бачите, він навіть біжить вже на блоки незерського наросту. А також, щоб він падав вниз, а не був на цих блоках, ми додаємо люки. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Відкриваємо їх. Та з блоків наросту так само. Чудово, тепер на рівні цього скла ми додаємо ґрунту. Це тимчасові блоки, тому що ми на них поставимо плити, точніше люки. Тепер їх відразу ж і прибираємо, ці блоки. Йдемо на один поверх нижче. Та тут ми на рівні цих березових люків, точніше знизу них, ми ставимо ще люки. Відкриваємо їх. Та так само робимо з всіми поверхами. Окрім останнього, там не треба. Добре, і щоб цей гоглін горів, ми додаємо лаву. Все. Його шкіра та смажена свинина потрапляє нам вже в склад. Остання дія — це потрапити на двісті п'ятдесяту висоту.
Ось ми на двісті п'ятдесятій висоті, тут ми можемо зробити таку міні-базу, якщо ви хочете. Це потрібно для того, щоб вони стабільно та ефективно спавнились та помирали. А ось і остання міні-ферма, це ферма піглінів, а точніше золота. Це настільки маленька ферма, що вона навіть менша, ніж міні-ферма. Я думаю, це найменша ферма, яку ви взагалі бачили, а тим більш ферма золота. Дивіться, ось вона. Ну, ви зрозуміли, це вся ферма. Я не знаю, чи робити гайд, як її побудувати, але ось такі ресурси треба, щоб її побудувати. Добре, як вона працює? По-перше, ми люки зачиняємо. Далі переходимо у виживання, щоб вам показати. Б'ємо якогось ближчого пігліна, але щоб він трохи відійшов. Все, хоп, б'ємо, далі відкриваємо люки і чекаємо, поки вони тут прийдуть до нас такі, а ми їх тут будемо бити. Все, це вся ферма цих піглінів. Так що ж, ну ви зрозуміли, так само ми відкриваємо люки та йдемо. Ну, звісно, коли ви вже їх побили всіх. Але є ще найменша ферма якраз цих піглінів. Це просто один, два, три. Все. Ну, просто меншої я не знаю, але тим не менш ця ферма хоча б трохи вона якби зроблена по-людськи. Хоча я б руки відламав тому генію, хто це придумав взагалі. Ну, кабінка на три блоки. А, точно, це ж я придумав. А це поки всі ферми на сьогодні. Якщо вам сподобався формат та ви хочете ще більше таких відео, то пишіть це у коментарях. А також, якщо ви хочете не міні-версії їх, а повноцінні версії, наприклад, з льдом, тобто, щоб я зробив велику таку ферму, але вже і продуктивну. Що ж, не буду вас затримувати. Єдине, що вас попрошу, це поставити вподобайк, підписатися на канал, а також підписатися на Т Г-канал Соковитого. Ну а з вами був Fleik, до зустрічі у нових відео.